Привіт, друзі! Час від часу отримую питання, чому ти не в Україні? А коли ти повернешся в Україну? А чи збираєшся ти повертатися в Україну? І взагалі, чи зможу я жити в Україні? Я сьогодні дам відповідь на ці питання. Я також дам відповідь на деякі інші питання і надам корисну інформацію для людей, які вміють працювати головою, які вміють думати і які вміють діяти. Тож, якщо вам це цікаво, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Зразу хочу сказати такий дисклеймер. Це відео я роблю не для того, щоб когось образити, да? І не треба мені приписувати ваші вологі думки, там, що я ненавиджу всіх українців, або ненавиджу всіх лунатиків, або ненавиджу всіх інопланетян. Ну, там можете підставляти вже кого захочете. Да? Для мене українці такі ж самі люди, як і німці, і поляки, і пакистанці, і індуси, і китайці, і будь-хто інший. Да? Тобто у мене немає якогось там а, предвзятого відношення до українців як до нації. Да? Треба це, я це підкреслю, як до нації. Тобто для мене українці – це нормальні, звичайні люди. Е, глибокі відчуття, як любов або ненависть, я можу мати до конкретних людей або до нелюдей. Да? Е, ви всі це чудово знаєте. Ну, до кого в мене є дійсна ненависть, да? Кого я дійсно ненавиджу. Тож не треба мені е, приписувати ваші якісь там мрії. Е, це такий мій дисклеймер. Тепер для тих, хто любить коротку відповідь, чи зможу я повернутися до України, чи хочу я повернутися до України, чи думаю я повертатися до України і жити в Україні, я коротко відповідаю вам ні. Не думаю і не збираюся. І можу сказати, що час від часу а, мені сняться кошмари, в яких я опиняюсь знов в Україні. Це коротка відповідь, да? Тепер для тих, хто любить більш розгорнуту відповідь і для кого потрібна дійсно інформація, то слухайте, будь ласка, далі. Для того, щоб зрозуміти, чому я не хочу повертатися, не планую і не буду повертатися, треба розуміти, хто такі емігранти. Да? Тобто я емігрант. Я поїхав з України багато років тому назад. Я поїхав з України до початку повномасштабного вторгнення. Готуватися до еміграції я почав задовго до початку взагалі всіх подій на Донбасі, з Кримом і таке інше. Да? Тобто я готуватися до еміграції почав у дві тисячі дев'ятому році, який був, е, тоді було нормальне життя в Україні, все нормально.
Також треба розуміти, що емігранти в переважній більшості своєї, да, це успішні люди. Це ті люди, які е, в Україні мають гарну роботу, мали гарну роботу, достаток гарний, мали, мали все, що вони хотіли мати. Мали гарну освіту, е, мали гарну роботу, е, знають декілька мов. Тобто це успішні люди. Це люди, які живуть, мабуть, краще, ніж е, середня, да, середньостатистичні українці. І це е, треба розуміти, тому що, тому що неуспішні люди, вони не можуть емігрувати. І тут я хочу, щоб ви не путали емігрантів з заробітчанами. Да? Заробітчани – це інша категорія людей, інша категорія українців. Вони не гірше і не краще е, емігрантів. У них просто інший mindset, інший підход до життя. Тобто я зараз скажу за емігрантів. Тобто емігранти – це успішні люди, які досягли нормального успіху у себе в країні, але поїхали з України. І тут виникає питання у більшості українців: так, а чому ж ці емігранти поїхали з України? А таких десятки, сотні тисяч українців, да, хто емігрував, не поїхав, там не біженство я зараз називаю, не е, поїздку на заробітки, а саме еміграцію в різні країни. Так чому ж емігранти поїхали з України, якщо у них все було гаразд в Україні? І відповідь дуже проста. Так, вона не сподобається зараз переважній більшості українців, але це правда. Да? Емігранти їдуть з України не із-за корупції, емігранти їдуть з України, емігрують з України не із-за влади, не із-за Зеленського, чи там назовіть будь-яку іншого президента або директора, або ще чогось. Да? Емігранти емігрують з України, їдуть цілеспрямовано з України, тому що в Україні нездорове суспільство. Тобто емігранти свідомо вирішують для себе, що вони не хочуть жити в українському суспільстві. Емігранти досягли успіху із, незважаючи на корупцію, все таке інше. Да? Просто емігранти чудово розуміють, що в Україні нічого не зміниться, поки там живуть ті українці, які там живуть, да? Поки в Україні є таке, таке суспільство. І це чому емігранти їдуть з України, емігрували з України. І це чому емігранти, багато емігрантів, до речі, втрачають після переїзду, да? От отримують е, гіршу роботу, отримують меншу заробітну плату, ніж вони отримували в Україні, не можуть реалізувати себе так, як вони би могли реалізувати себе в Україні. Але навіть на такі, на такі е, жертви українці, ці емігранти йдуть тільки заради того, щоб не жити в українському суспільстві. Це треба зрозуміти. Да? І це е, розгорнута така відповідь, чому я не планую їхати в Україну там жити, чому інші емігранти не хочуть і не будуть їхати в Україну жити. Да? Це саме із-за суспільства, із-за хворого суспільства. І зараз я хочу тут вилити такий холодний кушак на голову е, російським пропагандонам разним цим тролям. Да?
Українське суспільство хворе, але воно є. І як будь-який е, хворий е, організм, українське суспільство також можна вилікувати. І його вилі, вилікують. Я в цьому не сумніваюсь. Я не знаю, скільки на це років піде, скільки часу піде, але українці вилікуються, і суспільство буде е, більш здоровішим. На відміну від українців, е, у росіян суспільства немає. Да? Тобто ми знаємо, що одна шоста частина е, з суші захоплена бандою міжнародних терористів, яка робить все, що захоче, з ста сорока п'ятьма мільйонами рабів. Да? Тобто тому населенню, яке зараз населяє територію Росії, до українського суспільства ще сотні років, до такого хворого українського суспільства ще сотні років шагати-шагати, і чи дошагають вони, це невідомо. Тому зараз для вас саме час піти вниз, написати скаргу в YouTube на мене, написати скаргу написати вашому там куратору, хто у вас там такий же дебіл, як і ви. Тобто, ну, зараз це саме час для вас зробити. Да? А для нормальних, адекватних людей зараз саме час, що правильно підписатися на канал, якщо ви не підписані, поставити вподобайку цьому відео і написати мені в коментарях вашу думку, вашу точку зору стосовно того, що ви почули. Це що стосується емігрантів. Я, я сподіваюся, що ви мене почули, ви мене зрозуміли і ви зрозуміли, що я вам хочу сказати. Тепер, що стосується біженців, да, після повномасштабного вторгнення близько десяти мільйонів українців виїхали з України, потім певна кількість там повернулася, але на сьогоднішній день від шести з половиною до восьми мільйонів по різним е, підрахункам українських біженців знаходиться зараз в е, різних країнах світу. Да? Це Європа, Канада, Сполучені Штати Америки, азіатські країни, тобто в різних країнах світу. Хто ж виїхав? От які українці зараз опинилися біженцями, да? Це також треба зрозуміти, щоб розуміти те, що відбувається взагалі в світі, да? І що очікувати з українськими біженцями через там певний час, да? Щоб це <laughs> для переважної більшості, скільки не кажи, це все рівно буде залишатися новиною, але, але, окей, йдемо далі. Я вам можу сказати, що приблизно десять відсотків з тих українців, які виїхали з України під час, після повномасштабного вторгнення, тобто ті, які були біженцями, це люди цілеспрямовані, це люди, які також мають досить непоганий статус, досягли багато у своєму житті, і це люди, які планували або замислювалися раніше емігрувати з України. Вони цього не робили по різним причинам, да? І зараз е, В цей час вони просто реалізовують те, що вони хотіли або думали і не, не робили раніше, вони зараз це реалізовують. Тобто це ті люди, які зараз за кордоном вивчають е, мови, які зараз отримують постійні резидентства або вже на шляху до отримання постійного резидентства, які навчаються за кордоном, які будують кар'єри за кордоном, які будують своє успішне життя за кордоном самі, самостійно, своїми руками. І це ті люди, ті десять відсотків, на яких мій канал був налаштований спочатку, коли все це почалось. Да? Я чудово знаю, як таким людям потрібно дати якусь першу інформацію, щоб зачепитися, показати їм путь, по якому треба йти. І це те, що я робив на цьому каналі. Я надавав конкретну корисну інформацію, якою могли скористатися ці десять відсотків людей. І ці десять відсотків людей, вони не марнували свого часу, вони не сиділи, нічого не чекали, вони робили кожен день все те, що їм треба було робити для того, щоб досягти своєї мети. І вони її або досягли, або вже скоро, скоро вони все це отримають. Да? І для них така інформація вже не потрібна. Ці люди не дивляться більше блогерів, а, блогери не можуть дати їм чогось там корисного. Да? Тобто було важливо показати шлях, по якому йдуть, йти цим людям саме на початку. Це те, що я робив, це те, в чому я впевнений, я знаю, я допоміг дуже великої кількості українців саме на перших цих кроках. Да? І мені зараз пишуть, ну от раніше канал там давав корисну інформацію, було все класно, все корисно, а зараз канал вже не надає такої корисної інформації. Так, так, так. Ще раз скажу, ці люди, які дійсно потребують корисну інформацію, вони вже все це отримали і вони не марнували час. Тому така інформація, вона переважній більшості українців вже не потрібна. Да? Ну і до речі, вся ця інформація все ще залишається на моєму каналі. І кожного дня я отримую е, повідомлення, отримую е, коментарі від людей, які дивляться ті відео і які пишуть мені дякую за таку корисну інформацію. Да? Тож ті одиниці, які ще залишилися це серед таких цілеспрямованих, або, але не знайшовших інформацію, їх невелика, невелика кількість, але вони можуть знайти інформацію на моєму каналі. Сподіваюсь, це зрозуміло. І я дуже радий за таких українців. У таких українців, якщо виникають якісь конкретні питання, вони зв'язуються зі мною через електронку, запитують, і я їм даю конкретну відповідь, якщо у мене є така відповідь. Е, ці люди не потребують більше жодних відосиків, жодних е, ютубів, жодних е, блогерів.
Наступна група – це ще приблизно десять відсотків українців, які не можуть вирішити, що їм робити. З одного боку, вони не хочуть е, змінювати своє життя, з іншого боку, щось внутрі їм підказує, що так жити не треба, не можна, якщо ти хочеш жити краще. Ці люди кидаються зі сторони в сторону, і це ті люди, яким ще можна допомогти. І це ті десять відсотків, на які спрямований мій канал зараз. Та? Це ті десять відсотків, кому я намагаюсь допомогти зараз, надаючи їм е, конкретну інформацію і критикуючи те, що треба критикувати. Це саме чому я тут не розпускаю розові соплі, да, не розповідаю, які всі українці класні, які вони там всі е, самі гарні, красиві і самі освічені. Ні, тому що це неправда. Я кажу на цьому каналі правду, я висвітлюю проблеми, я критикую е, те, де українці не праві, да, саме для того, щоб ці десять відсотків змогли зрозуміти, хто вони, змогли зрозуміти, де вони зараз перебувають, і змогли змінити своє життя, якщо вони хочуть змінити своє життя. Да? Тобто це перший крок зрозуміти, хто ти, де ти і ким ти можеш стати або не стати. Це перший крок на шляху до зміни. І це саме е, ті люди, для яких я зараз роблю контент, показую їм е, правду життя. Да? Це саме чому я роблю ці, е, наприклад, стріми з реальними українцями, де реальні українці розповідають правду про життя, правду, діляться правдою, да? Щоб люди змогли знати, щоб люди змогли зрозуміти і відрізнити, де правда. Підеш направо – це отримаєш, підеш наліво – це отримаєш. Да? Тобто я даю можливість людям зрозуміти і зробити е, вибір. Е, ми з вами зараз маємо двадцять відсотків. Хто ж решта вісімдесят відсотків українців? Решта вісімдесят відсотків українців – це типові представники українського суспільства, з яким не хочуть жити ані емігранти, ані ті десять відсотків, які по, зразу після переїзду зробили для себе виводи і почали робити імміграці-, проходити імміграцію і намагатися залишитися, робити все можливе, щоб залишитися там, де вони зараз знаходяться, ані ті відсотки, які думають, в яку сторону податися. Да? Тобто це е, типові представники українського суспільства, які все своє життя після того, як вони закончили школу, або закончили бурсу, або якісь там купили собі диплом, і вони все своє життя собі Розповідають, що ну я же важко працюю, я же сплачую податки, а, і це е, чому тепер мене якийсь барін, чи це мій директор, чи це е, там керівник холдингу, чи це президент, чи це прем'єр-міністр, а, ну, а, а, будь-який, але барін повинен це замітити, повинен це зрозуміти, який же я класний, вумний і е, освічений, і підняти мені заробітну плату, просунути мені, мене там на наступну е, посаду і таке інше. Да? Тобто це ті українці, які е, зараз кричать, що вони не хочуть повернутися в Україну, тому що в Україні корупція. Я не буду повертатися в Україну, тому що там маленькі заробітні плати або маленька пенсія. Да? Тобто це саме ці вісімдесят відсотків це кажуть. Це не кажуть, е, таку дурницю не кажуть емігранти, таку дурницю не кажуть успішні українці, ті, які зараз за кордоном. Це кажуть саме ці вісімдесят відсотків українців, які ведуть ну, таку, е, такий стиль життя, ну, досить такий, знаєте, аморфний стиль життя. І чому вони це зараз кажуть? Вони зараз це кажуть для того, щоб е, іноземний барін тепер подивився, зрозумів, який же він класний, цей українець, який же він вумний, який же він красивий, і е, дав йому щось, дав йому е, або е, постійне резидентство просто так, або там поміняв йому статус на якийсь, або дав йому якісь інші підтримки, там, е, якісь виплати дав. Да? Не тому, що цей українець, ці вісімдесят відсотків зараз ідуть, вивчають мову, отримують іншу освіту, покращують свої скіли, ідуть працювати десь, починають якісь бізнеси. Ні, ні, вони на це не розраховують. Вони розраховують на те, що там український барін їх не розумів, їх не бачив, їх не оцінив, а ось тут зараз заморський закордонний барін обов'язково це побачить, обов'язково зрозуміє все і обов'язково як навалить, як надає всяких вкусняшек цьому самому розумному, самому класному, самому освіченому українцю, який за три роки так і не зміг якось, хоч якось е, вивчити мову і почати хоч якось розмовляти. Да? Це треба розуміти, да, друзі. І, ну, от з цих вісімдесяти відсотків українців я відверто і стебуся. Да? Чому? Я знаю, я навіть не намагаюся їм допомогти, тому що я знаю, що їм допомогти неможливо. Вони все своє життя жили так, вони і далі будуть так жити. І дуже скоро, коли закінчиться війна, коли закінчаться ці програми, цим вісімдесяти відсоткам українців прийдеться повертатися в Україну.
І тоді почнеться такий вий на болотах, що просто буде зносити всім шляпу. А як же так? А нас же запросили, а нам же обіцяли, а, а, а я же, а я же там податки сплачував, да? А мене тепер там, де корупція, там, де низькі заробітні плати, там, де низькі пенсії, як же так? А я же цього не хотів, не хочу і... Е, ну що ж тепер, тепер робити, мене обдурили. І, до речі, цим вісімдесяти відсоткам навіть в голову не приходить, що в Україні корупція саме тому, що ці вісімдесят відсотків вони всю, все своє життя годували цю корупцію. Це вони годували цю корупцію, це вони зробили країну корупційною. Цим вісімдесят відсоткам не доходять, що їхні низькі заробітні плати, їхні низькі пенсії – це результат того, що вони все своє життя працювали за конвертики, так, щоб не сплачувати податки. Немає податків, звідки візьмуться пенсії? Звісно, немає пенсій нормальних, е, звісно, немає нормальної заробітної плати, звісно, немає всього іншого. Да? Тобто це ті вісімдесят відсотків, які, на жаль, їх, їх не змінити, їм не допомогти, але треба чітко розуміти, що вони є. Та? Вони нікуди не ділися, вони є. І з поправкою на це треба будувати свої плани на майбутнє життя. І треба для себе зараз зрозуміти, чи згодні ви і далі жити серед таких українців в такому суспільстві, чи ні. Я, я дуже сподівався, що ця кривава війна, що ця агресія, вона змінить суспільство, вона допоможе українському суспільству очиститися і стати іншим. І, до речі, українське суспільство, воно змінюється, да, воно стає краще, ну, принаймні з того, що я бачу і можу на, на, спостерігати в інтернеті і е, спілкуючись з моїми знайомими, які залишаються зараз в Україні. Але, на жаль, на жаль, це не відбувається так швидко, як це хотілося би. Да? І знов-таки це одна з тих причин, чому я не думаю повертатися в Україну, не планую повертатися в Україну. Я люблю Україну як країну. Я би залюбки жив в Україні як в країні. Але я не хочу жити в українському суспільстві. Це, сподіваюсь, зрозуміло. Це розгорнута відповідь на подібні питання. Ну і зараз я хочу вас ще раз попросити, тому хто ще це не зробив, або поставити вподобаєчки внизу під цим відео, да, вподобаєчки, поставте дізлайки, якщо вам не подобається те, що я кажу, якщо вам не подобається правда, ставте, ставте дізлайки, да?
Але підпишіться на канал, тому що це канал правди. Тут я вам розповідаю правду. Да? Ну і напишіть мені в коментарях все, що ви думаєте стосовно того, що ви сьогодні почули. Все, я що хотів вам сказав. Чекаю на ваші коментарі, на ваші підписочки, вподобаєчки. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!